Вправа 36. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. 19 п'ятдесятих мінус х дорівнює 3 двадцятих. Зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Як знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Ми так і записуємо, що х дорівнює від зменшуваного 19 п'ятдесятих віднімаємо різницю 3 двадцятих. Є? Ну що ж, для того, щоб відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Найменший спільний знаменник у нас буде 100. Тоді додатковий множник до 19 п'ятдесятих буде 2, а до 3 двадцятих буде 5. То ця різниця запишеться як х дорівнює 2 помножити на 19 це буде 38. 2 помножити на 50 це буде 100. Отже, 38 сотих відняти. 5 помножити на 3 це буде 15. А 5 помножити на 20 це буде 100. Є. Ну що ж, вже можна віднімати. Х записуємо дорівнює. В чисельнику буде 38 відняти 15, а в знаменнику сотих. Є. Ну що ж, 38 відняти 15, 28 відняти 5 буде 23. Записуємо, що х дорівнює 23 сотих. Можна так залишити, або записати в вигляді десяткового дробу, що х дорівнює 0,23. Є. Переходимо до другого рівняння 0,8 плюс х дорівнює 13 п'ятнадцятих. Для того, щоб знайти невідомий доданок х, потрібно від суми 13 п'ятнадцятих відняти відомий доданок 0,8 або 8 десятих. Ну що ж, 8 десятих скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник. 8, що ділиться на 2, це буде 4, а 10, що ділиться на 2, це буде 5. Тоді записуємо, що х дорівнює. Виходить 13 п'ятнадцятих відняти 4 п'ятих. Є. Ну що ж, для того, щоб віднімати, потрібно звести до найменшого спільного знаменника, це буде 15. 15, що ділиться на 5, це буде 3. Додатковий множник до 3 четвертих, це буде 3. Тоді ми записуємо, що х буде дорівнювати 13 п'ятнадцятих. Відняти 3 на 4 це 12, 3 на 5 це 15. Отже, 13 п'ятнадцятих мінус 12 п'ятнадцятих. Ну що ж, знаменник у нас однаковий, то записуємо, що х дорівнює 13 мінус 12 п'ятнадцятих.
Є. Х тоді дорівнює 13 мінус 12 це буде 1. А в знаменнику пишемо 15. Отже, х у нас дорівнює 1 п'ятнадцята. Переходимо до третього завдання. Х мінус 0,05 дорівнює 7 тридцятих. Ну що ж, як знайти невідомий, зменшуване невідоме? Переходимо до третього завдання. Х мінус 0,05 дорівнює 7 тридцятих. Як знайти невідоме зменшуване х? Потрібно до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що х дорівнює до різниці, це 7 тридцятих. Додаємо від'ємник, це 5 сотих, запишемо у вигляді звичайного дробу 5 сотих. Є. Скорочуємо на 5 і чисельник і знаменник. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 100, що ділиться на 5, це буде 20. То ми записуємо, що х буде дорівнювати 7 тридцятих додати 1 двадцята. Для того, щоб їх додати, зведемо до найменшого спільного знаменника, це буде 60, додатковий множник до 7 тридцятих це буде 2, а до 1 двадцятої це буде 3. Тоді х буде дорівнювати 2 помножити на 7 це 14, 2 помножити на 30 це 60, додати 3 помножити на 1 це 3, 3 помножити на 20 це 60. Тоді х у нас дорівнює 14 плюс 3, чисельнику записуємо, а в знаменнику 60. 14 плюс 3 це буде 17, то ми записуємо, що х дорівнює 17 шістдесятих. Є. Переходимо до четвертого завдання. 3,2, що ділиться на х, дорівнює 4 п'ятих. Ну що ж, ділене, невідомий дільник і частка. Як знайти невідомий дільник х? Потрібно ділене поділити на частку. То ми записуємо, що х дорівнює ділене 3,2, запишемо як 32 десятих. Ми ділимо на частку на 4 п'ятих. Є. Ну що ж, 32 десятих давайте скорочувати на 2, і чисельник і знаменник. 32, що ділиться на 2, це буде 16, а 10, що ділиться на 2, це буде 5. Ну, а що таке поділити на дріб? Це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х дорівнює, тоді 16 п'ятих. Поділити на 4 п'ятих – це помножити обернений дріб до 4 п'ятих буде 5 четвертих. Є. Записуємо, що х дорівнює 16, що множиться на 5, а тут записуємо 5, що множиться на 4.
Скорочуємо і чисельник і знаменник на 4. 16, що ділиться на 4, це буде 4. 4, що ділиться на 4, це буде 1. І чисельник і знаменник скорочуємо на 5, це буде 1. Тоді записуємо, що х дорівнює. У нас вийде 4 перших або просто 4. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 1,5х дорівнює 15 шістнадцятих. Ну що ж, як знайти невідомий множник х? Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток у нас 15 шістнадцятих. Потрібно поділити на відомий множник на 1,5. Запишемо як 15 десятих. Є. 15 десятих скорочуємо. І на 5 і чисельник і знаменник. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 10, що ділиться на 5, це буде 2. То ми записуємо, що х дорівнює 15 шістнадцятих. Тоді поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то множимо на обернений дріб. Обернений дріб до 3 других, це буде 2 третіх. Є. То ми записуємо, що х у нас дорівнює. Чисельнику записуємо як 15, що множиться на 2, а в знаменнику як 16, що множиться на 3. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 2. 2, що ділиться на 2, це буде 1. 16, що ділиться на 2, це буде 8. І чисельник і знаменник скорочуємо на 3. 15, що ділиться на 3, це буде 5. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Ну і записуємо, що х дорівнює. У нас вийде 5 восьмих. Це є корінь нашого рівняння. Переходимо до шостого завдання. Х поділити на 4 п'ятих дорівнює 2,8. Як нам знайти невідоме ділене? Потрібно частку помножити на дільник, то ми так і записуємо, що х дорівнює частку 2,8 запишемо як 28 десятих. Ми множимо на дільник на 4 п'ятих. Спочатку 28 десятих давайте скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник, це буде 14, 28 поділити на 2, а 10 поділити на 2 це буде 5. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, чисельнику тоді записуємо як 14, що множиться на 4, а знаменнику як 5, що множиться на 5. Так, то х тоді дорівнює. 14 помножити на 4, це буде 56, 4 на 10 – 40, 4 на 4 – 16, 56, а 5 помножити на 5 – це 25.
Є. Ну що ж, виокремлюємо цілу частину. 50 25 це буде 2, 2 цілих. То ми записуємо, що це буде 2 цілих. І ще залишається 6 25. Можна так залишити або перетворити в десятковий дріб. Ну що ж, залишилося написати відповідь. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні корінь у нас 0,23, в другому завданні 1 п'ятнадцята, в третьому завданні 17 шестидесятих, в четвертому завданні 4, в п'ятому завданні 5 восьмих і в шостому завданні 2,6 25.